Всім файного та й позитивного. Зараз вам покажу, який ми кривляник зробимо. Дуже добрий. Кривляник можеш робити як із оріхами, так можеш робити з джемом, з лекваром, сливочним, і з усім, з чим хочете. Дивіться. Тут ми наділували яблука. Видите, як наділували ми. Зараз усиплемо ту ложку манки. Ну, сяк випучуємо сок із яблук, йо. Чоловік пучить, руки чоловічі, бо в мене нема сил. Добавляємо цукру по вкусові. Хочете солодке, добавляйте майбуш цукру, все на око. Ложечку манки. Одну ложечку, немного. Ну, та й, звісно, кориці. Кориця молота у нас. Добре. Все файно промішаєте. І зараз закручуєте в кривляник. Що вам хочу казати, яке в нас має бути кісто? Кісто нормально. Кефір, дружжі, яєчко, маргарин. Кладете киснути, викиснуло і кладете на кривляник, никайтеся. І це в нас туйко яблука нарисовані із тим, що я чинила. Ну, але мій чоловік любить прибагнути, та ще взяв та карамелю намастив. А ну, закручуй. Сяк ся кривляник закручує, не гоп. Сяк не. Це не мої руки, йо. Би сте мені казали, які в тебе потужні руки. Це мого чоловіка руки. Видите, от такий кривляник у нас буде. Зараз зверху яйцем помастимо і йдемо його класти печі.
Як подкисне.
Йо. Сисі з яблуком ся получився, кия ся получив із джемом. Йдемо пробувати. А ще з молоком теплим. Дівка. Тут дуже добре. Потятка, робіть їсти, ви не були голодні. Зозулька. Може, звісно, майбуш начинка, або і так пойдет. Все, гарно вам, позитивно.